Дорогі учасники вечірніх роздумів, в цей вечір перед молитвою хочеться звернути увагу на слова Ісуса Христа, які Він сказав на горній проповіді. Матфія, сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить». І так, Христос розкладає дорожні знаки. Про що ці знаки говорять? Є широкі ворота і широка дорога, і є вузькі ворота і тісна дорога. Що цікаво, що широкі ворота закінчуються загибеллю, вічною смертю. Вузькі ворота, і хто вибирає вузьку дорогу, ведуть до життя. Що Христос хотів сказати, використовуючи приклад дороги? Що в цьому змісті дорога означає? Давайте відкриємо роздуми Давида, які записані в Псалмі сто дев'ятнадцятому, і прочитаємо деякі вірші. «Блаженні ті, чия дорога життя бездоганна, котрі живуть за Господнім законом. О, якби мої шляхи були спрямовані на те, щоб дотримуватись Твоїх настанов, тоді мені не соромно було би дивитись на всі Твої заповіді». І так, коли Христос говорить за дорогу, Він має на увазі людське життя. Що означає дорога? Дорога – це наше життя. Давайте розберемо, що означає вузька і широка дорога. Широка дорога – це людське життя без Божих повелінь, без Божих законів, гріховне, насолоди. І воно закінчується смертю. Що означає вузькі ворота і та вузенька дорога? Це життя, де проходить боротьба. І про цю боротьбу чітко відкриває нам апостол Павло, коли він говорить про своє життя. Каже, розумом я розумію, що то погано, а сили в тілі не находжу, щоби боротись з тим. Ми піддані гріху, який генетично переданий кожній людині, яка народжується в цей світ.
І розумом ми розуміємо, що Божі закони чудові, прекрасні, а тіло, воно гріховне. Тому життя людини, яка вибирає вузьку дорогу, це життя боротьби з гріхом. Але кінець – то є життя вічне. Питання. Чому, вибираючи дорогу життя, більшість людей вибирають загибель і вічну смерть? Сам Христос сказав: мало є тих, хто їх знаходять, хто йде вузькими ворітьми і вузькою дорогою. Я думаю, що всі ми були свідками, коли натовп люду стоїть на пішохідному переході, включається червоне світло, і коли всі починають іти, і ви разом з ними йдете. Я думаю, що були ще в такі ситуації, коли знак забороняє проїзд, ви дивитесь, всі туди машини їдуть. Ви думаєте, якщо всі, значить і я їду, і мені нічого не буде. Сьогодні працює система, люди не звертають увагу на кінець. Люди дивляться як усі, так як і я. Як натовп, так і я роблю. Усі рахують, що це не гріх. І я рахую, що це не гріх. Тому люди сьогодні вибирають оту широку дорогу. Мало тих людей, які вибирають вузьку дорогу. Тому що люди живуть за принципом як всі, так і я. Особисто вибравши вузьку дорогу, я хочу сказати, що це не погана дорога, це прекрасна дорога. Нехай вона буде вузька, але вона щаслива дорога, тому що вакуум людський, він заповнений Божим натхненням, коли ти живеш у згоді з Божими повеліннями. Да, це дорога боротьби, але це чудова дорога, дорогі, і вона благословенна дорога. Тому, дорогі, будемо молитись, щоб ми могли дійсно піти цією дорогою. Будемо молитись за мир у нашій країні. Будемо молитись за наших дітей. І нехай Господь всіх нас рясно благословить. Амінь.